Банк вам цього не скаже, але дострокове розірвання депозиту дуже часто призводить до втрати всіх відсотків. Як не потрапити у цю пастку? Дивіться уважно, ми зараз покажемо вам дуже просту схему, як цього уникнути. Секрет у тому, щоб не оформлювати один великий депозит. Замість цього розділіть суму на три частини – п'ятдесят відсотків, тридцять п'ять відсотків та п'ятнадцять відсотків. І відкрийте три окремі депозити. Наприклад, якщо ви хочете покласти до банку сто тисяч гривень, зробіть три договори – п'ятдесят тисяч, тридцять п'ять тисяч та п'ятнадцять. Терміново потрібні гроші. Дивитесь, яку суму вам достатньо розірвати, і втрачаєте відсотки лише по цьому договору. А решта продовжує працювати до кінця договору, і ви отримуєте відсотки в повному обсязі. Це особливо зручно для тих пенсіонерів, хто розуміє, що є велика ймовірність, що гроші будуть потрібні до кінця договору, і при цьому не хоче втрачати свої відсотки.